Доброго дня, учні дев'ятих класів. Сьогодні ми з вами говоритимемо на тему гігієни. Ви, звичайно, з п'ятого класу ми з вами на цю тему говорили, та і у вас могло скластися уявлення, що гігієна – це виключно догляд за волоссям, тілом, нігтями. Але насправді гігієна – це наука, яка вивчає вплив довкілля на організм людини. І гігієна буває особиста, та, про яку ми з вами говорили чотири роки, як доглядати за волоссям, нігтями, зубами, як за, за, за тілом. Та і є громадська гігієна – це контроль держави за якістю продуктів, води, повітрям так само і так далі. Та? І так само, як ви, може, пам'ятаєте, в молодшій школі мала бути певна висота парти, правильно попадати освітлення з правильного боку. Це теж все норми, які розробляли спеціалісти саме з гігієни. І, відповідно, якщо громадська гігієна, то контроль держави за якістю продуктів, то особиста гігієна – це те, що ми з вами можемо зробити для того, щоб зберегти своє здоров'я і зміцнити його. І є кілька, ну, насправді їх дуже багато видів гігієни. Я вам назву такі основні. Перше – це гігієна харчування. Ми з вами говорили багато, що будемо говорити про те, як правильно харчуватися, які продукти потрібні організму, як харчування впливає на наше здоров'я. І є ціла наука, яка визначає, як це правильно робити, щоб зміцнити своє здоров'я, гігієна харчування, тобто правильно використовуючи знання про харчування. Є гігієна волосся, гігієна шкіри, гігієна порожнини роту. Це те, про що ми говорили неодноразово, зупинятись відповідно не будемо. Крім того, є розділ гігієни, гігієна слуху, яка розробляє певні норми для того, щоб наші вушка працювали як має бути. Ну, і так, щоб ви приблизно розуміли, як це і про що це. Тобто гігієна слуху, вона вивчає гранично допустимі норми звуку, да? Там кількість децибел, які може сприймати людське вухо, при цьому не, не пошкоджуючи здоров'я, да, людини, тобто коли слух не падає. Якісь фонові шуми, от якраз оці обмеження, наприклад, на ремонтні роботи після восьмої і вихідні, да, або заборона шуміти в громадських місцях після десятої вечора. Це все пов'язано як, як, якраз з наукою, яка вивчає гігієну слуху. Крім того, є гігієна зору. Да, як, сюди можуть відноситися якісь вправи, для зору, так само де правильне харчування, що потрібно для того, щоб підтримувати зір, скільки можна проводити за комп'ютером, як правильно навантажувати очі чи не навантажувати. Да? Це все вивчає гігієна зору. Ну, відповідно, є ще гігієна сну, і це, до речі, буде ваше домашнє завдання. Та, трошки ознайомити, що включає в себе гігієна сну, підготувати повідомлення. І є психогігієна. Це наука, яка вона на стиці гігієни і психології, вона дозволяє зберігати нашу психіку в нормі, та? Тобто керувати емоціями, правильно розподіляти робоче навантаження, правильно відновлюватись після стресів. Це цілий розділ гігієна, психогігієна. Отож, тема для загального розвитку. Пам'ятаємо, що гігієна – це наука про вплив довкілля на організм людини, є громадська, є особиста, і відповідно і громадська, і особиста діляться на різні, різні, різні види гігієн. Отож, дома повідомлення про гігієну сну, будь ласка, пошукайте. Дякую, до побачення.